Чарлі Стір – один із 14 школярів, який зможе почати працювати одразу після закінчення школи. Він бере участь у програмі професійної освіти в столиці Австралії.
I don't really know what I want to do at the moment, so having more spectrum of what I could do is really good.
Я з фахом поки не визначився, тому добре, якщо розширю кругозір.
На курсах готують працівників для таких галузей, як будівництво, готельний бізнес, виробництво металів та автомеханіка. Школярі проходять спеціальне навчання, яке допоможе їм зрештою знайти постійну роботу.
They're not jumping in with two feet straight into a, a full apprenticeship with all the responsibilities and pressures of being a full-time employee.
Але їх одразу не змушують вчитися всього й виконувати всі обов'язки штатного працівника.
Так влада Канберри намагається привабити більше працівників у ті галузі, де їх критично не вистачає. До того ж, такі курси допомагають визначитися з фахом уже в шкільному віці.
And also that our school careers officers understand um, those choices um, that are available for young people and that those are clearly articulated when young people are making those decisions.
Працівники наших шкіл ліпше розуміють, які варіанти доступні для молоді. Вони чіткіше їх формулюють, а школярі легше ухвалюють рішення.
В асоціації автомобільних продавців кажуть, що індустрія потребує допомоги.
Automotive, for example, is not the dirty industry that many people perceive it to be.
Наприклад, автомобілебудування – це не брудна галузь, як багато хто вважає, це високі технології і комп'ютеризація на кожному етапі.
It's high technology and improving with computerisation every step of the way.
Програма діє вже три роки. На неї виділили сотні тисяч доларів.